В книзі «Буття» в третьому розділі п'ятнадцятому вірші записано: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». У цьому першому біблійному пророцтві міститься явний натяк на спасіння. Вирок цей звернений до змія, однак виголошений у присутності наших прабатьків, а отже його слід розглядати як обітницю. Він слугує своєрідним оголошенням війни між сатаною та людством, але при цьому в ньому йдеться про те, що сила великого противника буде врешті зломлена. Адам і Єва стояли як злочинці перед лицем свого Бога, чекаючи вироку за скоєний злочин. Але перш ніж розповісти їм про терен із осот, про скорботи та страждання, які стануть їхньою долею, і порох, у який вони повернуться, Господь промовив слова, які мали вдихнути в них надію. Хоч їм доведеться постраждати від свого могутнього противника, вони можуть сміливо дивитися в майбутнє, бо в кінці на них чекає перемога. Бог оголошує: «Я покладу ворожнечу». Ця ворожнеча має надприродний характер і виявляється в духовній боротьбі. Коли Адам і Єва згрішили, сама їхня природа стала згубною, призвівши до згоди, а не до суперечності із сатаною. Гордовитий узурпатор, досягнувши успіху спокусі наших прабатьків, як і, як і ангелів колись, розраховував заручитися їхньою вірністю та співпрацею в усіх своїх починаннях, спрямованих проти Божого правління. Між ним і його ангелами не було жодної ворожнечі. Які б розбіжності між ними не виникали, усі вони були об'єднані ніби сталевими узами, опором і ненавистю до Бога. Але коли сатана почув, що насіння жінки вразить змія в голову, він зрозумів, хоч йому і вдалося розбестити людську природу й уподібнити її до своєї, Бог якимось загадковим чином поверне людям їхню втрачену силу та наділить їх здатністю протистояти загарбникові і перемагати його.
Благодать, якою Христос наповнює душу, ось що викликає в ній ворожнечу до сатани. Без цієї благодаті ми так і залишилися би бранцями сатани, рабами, готовими йому в усьому коритися. Новий принцип в душі породжує конфлікт там, де досі панував мир. Сила, якою наділяє нас Христос, дозволяє нам протистояти тирану чи узурпатору. Якщо людина ненавидить гріх замість того, щоб любити його, якщо вона успішно чинить опір пристрастям, які раніше роз'їдали її зсередини, значить, вона почала діяти ця сила послана ним Ісусом. Христа.